За рік на шістнадцяти ринках Івано-Франківська ветеринарна служба склала дев'ять протоколів про порушення на суму шістсот шістдесят гривень. Про це під час розгляду питання щодо роботи базарів на останньому засіданні виконавчого комітету повідомили у міському відділі торгівлі. Такий результат, впевнені члени ем ве ка, свідчить про відмінний стан ринків або про недоопрацювання контролюючих служб. Адже зауважень до організації торгівлі у чиновників вже традиційно чимало.
Я думаю, що називати торговим ринком ті майданчики, де немає ні туалетів, немає ні водопроводу і іншого, це не є вже ринок. Бо саме слово ринок включає в себе комплекс, починаючи від тої будови і закінчуючи тим місцем, де можна приїхати на автомобілі, щось привезти і щось потім поставити із покупців і десь купити.
Продуктивніше з адміністраціями ринків в цьому році працювали пожежники. Зокрема, за порушення вимог безпеки ем ен есники притягнули до адміністративної відповідальності двадцять п'ять посадових осіб. Окрім того, на багатьох торгових майданчиках відсутні звичні блага цивілізації – вбиральні та водопостачання.
Якщо ви будете настільки недалекоглядними і надалі, то ви просто не будете мати майбутнього. Заасфальтувати яму чи провести зонування територій, щоб продукти із взуттям не продавалися впереміжку.
Однак претензії до влади мають і самі утриманці ринків. Часто покращити благоустрій, кажуть підприємці, не можуть саме через гальмування проєктів у кабінетах чиновників.
Нами була розроблена документація щодо забудови цього ринку, тому що дві сотки – це дійсно не ринок, це можна зробити комплексом якимось торгівельним. Чотири роки ми вже над цим питанням працюємо, і, а віз і нині там.
У підсумку сторони вирішили сісти за стіл переговорів, аби виробити спільну концепцію розвитку ринків Івано-Франківська. Зокрема, не виключено, що на місці необлаштованих базарів можуть з'явитися торгівельні центри, якщо це не заборонено генпланом міста.